Всім привіт! Вітаю вас на каналі TavroDaily Channel. Мене звати Влад, ось моя Таврія. Поїхали. В цьому каналі я вам буду показувати та розказувати про свої, як то кажуть, доработки та ремонт цього автомобіля. Зараз буде краткий обзор. Зараз я вам покажу, що було зроблено мною. Дивіться, ось зараз стоїть ось така в мене варіація. Відразу купив титан, не титани, легкосплавні диски. Це оригінальні ОЗІ. Я був дуже щасливий, що я їх знайшов, тому що була нормальна ціна. За всі 4 диски я віддав десь 2,5 тисячі гривень чи 2800, не пам'ятаю. Але диски в дуже гарному стані. Зараз їх трішки, звісно, потрібно відреставрувати, це буде далі, згодом будемо робити. Але все стало чітко, чітко все. Машина помінялась повністю. На трасі машина веде себе дуже-дуже-дуже-дуже спокійно і не кидає, як було на зазівській ходовці, можна так сказати. По кузову, дивіться, є тут нюанси такі. Ось це все мій дід ганяв, катався, ось він тут щось пролив, це потрібно буде робити. Ось по кузову є коцки, це ось двері він вдарив. Ось такі. На криші є нюанс. Був відкритий багажник і виїжджали з гаража. Тому зачепили, порвали, поламали. Ось так. Відірвало його. І по правій стороні теж є прочос. Ось такий. Ось такий. І крила. Ось така отут клякса зі смоли. <laughs> Це дід придумав. То будемо це все робити, замінювати, що будемо варити. І потім буде повний перекрас, я так думаю, зробити її і довести її до ума, як то кажуть. Все, зараз заїду в гараж і буду вам показувати, що буду робити. Що було зроблено по автомобілю за рік якби, повного користування. Дивіться, спочатку в мене перше питання було з тормозами, тому що вони не працювали майже зовсім. Тормозило, я не пам'ятаю, переднє праве і заднє колеса. А переднє праве тормозило дуже, дуже, дуже погано, тому що це все не робилося ні разу на цьому автомобілі. Не мазалися шпильки направляючих, нічого не робилося. Тому мною було вирішено перейти на Так сказати, переділку по-нашому на ВАЗ тормоза. Але я зробив це все повністю з дуже хороших матеріалів. На цього грошей я не шкодував. Це все в мене вийшло разом з дисками десь тисяч 15 гривень на той рік. На той рік ось восени, от десь майже рік у мене вже це є. Тому зараз нарікань на цю переробку немає. Все робиться, розвал робиться прекрасно. Тормозить вона дуже прекрасно. Ще додатково я встановив вакуумний підсилювач тормозів, тому що з заводу його тут не було. І на педаль потрібно було жати, дай Боже, нормально. Що ще було зроблено? Ось недавно, десь 3 неділі назад, в мене полетів генератор. Стояв генератор москвичовський, стандартний їхній, як москвичовського образцю. Я встановив 100 ампер для подальшої роботи з ним, тому що я так думаю, що обладнання буде достатньо. Той генератор не тягнув нічого і вбив мені вже, це другий акумулятор я поставив, тому що той він не дозаряджав повністю, навіть при змінених колекторах та щотках. А цей генератор тягне повністю, навіть присадок ніяких немає. Я включаю дальнє світло, наприклад, там обігрів салону, там музику включаю, і обороти навіть не присідають. Тому я вважаю, що це буде непоганий такий варіант. І ще чому я його поставив, тому що була дуже приваблива ціна. Приваблива ціна. Я його взяв за 2,5 тисячі, а наразі нові стоять від 4 тисяч. Від 4 тисяч. Цей взяв за 2,5 тисячі і він ще на гарантії. Тому був зі мною вибраний такий вибір. Так, трішки потрібно було переробити, тому що на москвичовському генераторі трішки друге підключення.